Хаю-хай, народ, граєм wild toro. Багатий Тороодор із Васюківки. Так, народ, хто мене не знає, з вами Богдан. Богдан, той самий Богдан Барабан. Ого, ого, ого. Каже, язда, язда, хто був в Польщі, знає. Типа, давай бистріше, блін. Амігос. Ну, мені цікаво, як думаєте, щось буде давати ця гра? Так, не подобатись. Давайте чуть акуратніше, з десяти гривень, я єс. Ладно, я знаю, що ви цього не любите, коли довго. О, довго, сюди на базу. Так, народ, а що ми робимо? А, а, це, нас, а це ми бонуску купимо? А, а, а ми хотіте бонуску? Так, ми хотіте бонуску. Ми хочемо за, за двісті п'ятдесят. Давайте оцих три бонуски я для вас знімлю і покажу. Газ в пол чи не газ в пол. Полетіли. Це ми купили оцю ерунду за полтос. Ага. Так, розбираємося, народ. Ви не судіть строго. Я розбираюся. Ви любите, коли ми розбираємося? Чи не любите? Так, ага, один цей тереод... Так, віл Торороро. І не дала? Дала по шиї нам. А ну що, сюди. Оце шляпа. Це що, мене обманули, виходить? Я хочу ще цього одного торика. А куди ти пішов, ішак? Так, другий тут. Опа, все, хорошо. Пісня. Є цих три ішака. Карта увеличилась. Значить, ми не дураки. Та-та-та-та-та. А якщо ми не дураки, то ми не дураки. Що? Що це за дзвонок? Опа, це що, музика Побєди була? Опа, да, це була музика Побєди. От я люблю тако старта залітати в якусь нову гру, і щоб воно сипало. Е, так, народ, це ми лупим казік. Ладно, зроблю тихіше, а то ви мене не чуєте, і потім будете, а я переснімати буду для вас все одно, бо я вас дуже сильно люблю. Оце легко. Оце так легко все. Бо це того, що це офіційне легальне казино в Україні, Вулканчик. І за допомогою нього ми постійно піднімаємо тут лавешечку, народ. Е, так, хто хоче знайти цю гру, я її <clears throat> залишу десь в коментарях закріплю чи де. Ну, коротше, е, я вам обіцяв, що ми ще третю влупимо. Я, звісно, міг би вже закінчити тут, але для вас це ж контент до двохсот п'ятдесяти гривень, вісімсот сімдесят п'ять. В будь-якому випадку я до зараз взяв, вийшов. Ну, чисто для вас, от я хочу. От просто хочу і все. От хто, хто мене любить, той додивиться. А я вас люблю, тому я ж ваші коментарі чекаю і Ну, то есть роблю відосики, то есть даже якщо я зараз і програю, то есть ви мене ж підтримаєте. Ну, в будь-якому випадку, я думаю, ну, да, буде щось печаль, обида. Ну, о, бик, бик. Торого ес берзерк, бачите? Ой, що, що він робить? Що, ж? Іди сюди. Опа. Це що, щось приятно і вкусно? Ми її за косарь купили? От я люблю цей другий раз музичку. <clears throat> Бекуган. А якщо він ще в другу сторону розвернувся, взагалі була пісня. Ну, я чую, що тут е, все. Ну, коротше, що я вам можу сказати, зараз я зроблю дебет-кредит. Ми зробили контент. Там ми заробили, тут п'ятсот гривень, тра-та-та. Е, народ, в будь-якому випадку я зняв, і ми в плюсі. Затестили три всяких фішечки, і це був паті. Паті-мейкер, паті-мейкер. Я все одно ще запишу, щоб вам ще щось оцю за двісті п'ятдесят, вдруг вона реально несе бабки. Ну, я ж просто вас люблю. Е, так, що ще розказати? Бонуски які в нас зараз? Я просто вже, блін, реально не пам'ятаю, що я говорив чи ні. Ну, в будь-якому випадку це двісті п'ятдесят крни. Ой, блін, двісті п'ятдесят гривень, це ми бонуску купили за двісті п'ятдесят. Так, там у нас е, <clears throat> бонус до ста тисяч гривень при певному депозиті. Бачите, плюсик? Сюди, давай, бик! О, о, давай, давай, давай. Опа, аж прес напрягся. Тупо гра дає, народ, тупо надо її лупити. Братики, братики мої любимі, заходимо. Коротше, силочку я залишаю. Я залишаю, братва. Оп, і ще щось дали. От тупо така бистра гра і, і тупо така прибильна. Братва, залишаю всі ссылки, прикріплю в коментарі. Шукайте, пишіть коменти мені на наступні відоси, які ви хотіли бачити, я буду їх довбити. Все, вас цілую, обнімаю.